Сьогодення ставить українських жінок перед важкими випробуваннями. Зокрема, багато наших землячок втрачають на війні єдиних годувальників і змушені брати на свої тендітні плечі забезпечення родин.
Фініші є фінансова.
Допомагати їм у цьому – наш обов'язок. І комунальне підприємство «Агенція стратегічного розвитку» розпочало школу малого та середнього підприємництва саме для цієї категорії жінок.
Саме завдячуючи вашому запиту, вашим потребам, сьогодні ми можемо для вас відкрити цю школу малого та середнього підприємництва, яка вже неодноразово випускала успішних, я скажу, ну, реально успішних людей.
Я впевнена, що під час навчання в нашій школі і коли ви отримаєте знання в цій школі, перед вами, перед кожним відкриється не тільки нове віконечко, а відкриються двері. Саме головне – повірити в себе. І я впевнена в тому, що ви це зможете.